Доброго дня, друзі! Будемо коптити коропа гарячим способом. Для початку треба його замаринувати. Ось я все підготував. Тут у мене на 2 літри води 200 грам солі, 150 грам простої і 50 грам нітритної. Ось таку я беру нітритну сіль для безпеки. Лавровий лист, перець чорний та духмяний і 4 столові ложки цукру. Це на 2 літри маринаду. Рибку я підготував, зробив надрізи. Ось. Маринувати буду в такій ємності. Зараз це все засипаю в каструльку, доводжу до кипіння. Хай прокипить хвилин 5. Тоді вкину лавровий лист і буду його охолоджувати. Ось я засипав каструлю на 2 літри води. Розколотим добре. І хай закипає. Покипів маринад 5 хвилин. Вкидаємо лавровий лист. Знімаємо з вогню і ставимо в холодне місце, щоб охолов до кімнатної температури. Так, вихолов маринад. Виливаємо його в ємність з рибою. Ось так. Ставимо в холодильник на одну добу. Так, друзі, побула рибка в холодильнику одну добу. Запах неймовірний. Так, Макс? Макс. Зараз я її обв'яжу і включусь. Ну, ось так вийшло. Я невеликий спеціаліст по обв'язці. Ну, буде так. Обв'язав, тому що немає в мене поки решітки, можна було б не обв'язувати. Ну, а так, гаряче копчення.
Тому, щоб не розвалилась, не впала риба, треба обв'язувати. Ну, зустрінемось біля коптильні. Так, вивісив я рибку. Запускаємо коптильню. Прохолодно сьогодні. У нас на дворі дощ іде. Включаємо конвектор. Включаємо тени. Ставимо на градусів 35 поставимо.
Обсушимо рибу. Тоді будемо продовжувати. Чи 40 поставити? Ні. Поставлю 35 градусів.
35 градусів. Все. Закриваю і хай підсушується. Так, пройшло 2 години. Рибка підсохла. Вставив я термощуп в рибинку. Ось в рибі зараз 23 градуса. Ставимо на 80 градусів і чекаємо, поки температура в рибі буде 60 градусів. Зараз запускаємо димогенератор. О, компресор включив. Так, дим пішов. Дим пішов. Прикриємо. Зараз розгориться трошки. О.
І збавимо оберти на мінімальні на димогенераторі. Тут можна виставити вже температуру 80. Ось так, 80 виставили. Задвижечку прикриємо на половинку. Ось так. Зараз розгориться. Випустимо перший дим. Так, ну я думаю, вже добре розгорілось. Збавимо оберти на мінімальні. Ось так. Випустимо дим перший. Фу. Чудово. Все. Закриваємо. І чекаємо готовність риби. Виставлено на 60 градусів. Це, я думаю, займе може годину-півтори. Подивимось. Я вам скажу, що включив конвекцію. Так воно і без компресора непогано тягне. Дивіться. О! Пройшла година. В рибі вже 54 градуси. Ну, ще трошки. Ну ось, друзі, така рибка вийшла. Зараз її провітрю годин 5-6 і в холодильник до ранку. Кому сподобалось відео, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!